Приветствую! Добро пожаловать в удивительный мир, созданный для маленькой принцессы Мии. Занимайте места поудобнее и давайте отправимся в этот удивительный мир, полный волшебства и приключений.
Всім привіт! Мене звати Оксана, івент-агенція «Флоринка». І як ви бачите, сьогодні у нас не весілля. Сьогодні ми робимо надзвичайно красиве свято для маленької принцеси. З чого починається будь-яке дитяче свято? Звичайно, з кульок. У нас стояла задача прикрасити все, що тільки можливо. У нас є велика зала банкетна і є зона фоє, там де буде welcome drink, фотозона та інші зони для гостей. І нам потрібно було з декоратором так все продумати, щоб було і не занадто, і не замало. У нас досить темна зала, тому ми з декоратором думали, як її зробити трішечки світлішою. Ми використовували білі кульки, різнокольорові, і дуже крутий ефект дають отакі прозорі, які нагадують нам бульбашки. Ви взагалі помітили, яка в нас тематика? Судячи з цього морського коника, я думаю, ви зрозуміли, що в нас море. У нас будуть аніматори з крутими декораціями на голові, ви потім подивитесь. У нас буде різноманітні фігури по залі, по зоні фоє. І ми хотіли ось ці бульбашки, які будуть нагадувати нам, коли гості будуть заходити до зали, що вони нібито знаходяться на морському дні. Для того, щоб досягти ефекту морського дна, у нас буде використовуватися дуже гарне сценічне світло. Також ми будемо додавати дискобол, який нам додасть ось цього ефекту мерехтіння. І ми будемо використовувати мильні бульбашки, які так люблять діти.
Ви вже подивилися, як виглядає краса. Давайте подивимося, як виглядає технічна сторона. Як і звичайно, дуже багато кейсів. Ми бачимо Bubble Machine. У нас буде два генератори, котрі будуть робити нам мильні бульбашки. Вже стоїть сцена. Скоро з'явиться лед-екран величезний, на котрому також будуть показуватися гарні футажі у стилі морського дна. І все це разом нам допоможе досягти того самого ефекту, котрий ми собі запланували. І тепер трішечки більше про закулісся. Ви вже бачите результат. А монтажі вже тривають чотирнадцять годин. І це все завдяки тому, що у нас є той самий час до дня, дня народження. Тобто для того, щоб зробити такі масштаби, нам потрібно як мінімум тридцять годин до святкування і близько, мабуть, десяти годин після, для того, щоб зробити цю всю красу і потім це все розбирати. Окрім таймінгу самого заходу, є таймінг монтажів. Це найскладніша частина, тому що все повинно працювати як годинник. І те, що ми собі все намалювали, яке ми хочемо світло, які ми хочемо кульки або квіточки, то все дуже гарно. Але ми повинні розуміти, хто за ким приїжджає, щоб всім вистачило часу на всі ці монтажі. Найпершим у нас почали працювати декоратори, котрі працюють з кульками. Їх монтаж буде тривати близько тридцяти годин. Далі у потрібний час у нас приїжджали техніки для того, щоб не заважати, бо декоратори працюють з лісами. Це така <laughs> велика байда, котра займає площу для того, щоб усі ці кейси просто не перетиналися. У нас це було узгоджено. Далі у потрібний час ми виставляли столи. Виглядає дуже якось Просто, але ні. Треба їх виставити потрібну кількість. Не дивлячись на те, що у нас є візуалізація проєкту, як стоять столи, на якій відстані, все одно. Ми зараз вам покажемо, як виглядає це, ця візуалізація. Все одно на локації ми дивилися, як цей стіл ставити. Ближче на десять сантиметрів, далі поставити. Тобто тільки на локації деякі рішення може бути прийняті.
До речі, ми вперше використали таку схему столів, як то кажуть, буква «П», бо зазвичай у цьому залі використовують просто круглі столи. І це нам дало змогу об'єднати всіх гостей. Одразу скажу, що неможливо такій кількості людей спілкуватися, от ніяк. Але візуально всі один одного бачать, і це створює дуже затишну сімейну атмосферу.
І окрім цього є робота ресторану. Наприклад, нам Харків Пелас ставить сцену і ставить паркет. І цей саме паркет також збирався сьогодні, і всі ці таймінги ми проговорювали, щоб ніхто нікому не заважав. І як бачите, у нас все виходить. Поки ми з вами знімаємо, мені приходять повідомлення. От, наприклад, кондитер прислала тортик. У нас буде такий прозорий акваріум у ньому, і там будуть плавати рибки, їстівні. Дуже гарно написала, що мені подобається. Я от стою і думаю, скільки тут тисяч або десятків тисяч кульок. Я зараз піду запитаю у декоратора, а ви поки що напишіть у коментарях свої здогадки. А я вам скажу точну кількість плюс-мінус наприкінці відео. Тому додивіться до кінця. У нас же ще є зона фоє. Ходімо подивимось. Ми знаходимося у зоні фоє. Це та зона, з котрої у нас починається свято. Тобто гості заходять, вони бачать кульки скрізь, на стелі, на підлозі, можуть отак от буцнути його. І у нас буде дуже багато різноманітних зон. Буде фотозона для селфі-боксу, тобто гості будуть підходити, робити собі фото, забирати фото з собою, вклеювати у альбом побажань. Буде, звичайно, фуршет, буде кенді-бар, буде ще дві фотозони. Одна головна, там, де всі гості зможуть підходити, вітати іменинницю, робити фото, та невелика фотозона для самої іменинниці. Тобто така невеличка, де можна зробити для неї гарні портрети. Ще ви можете запитати, що це у нас за басейн, в котрому плаває коник. У нас буде маленький Діснейленд, для того, щоб дитина могла розважатися, коли їй буде, ну, може, трішечки нудно. Вона ж не розуміє, що там буде а, коїтися у нас на сцені, тому буде у залі зона, де дитина зможе бавитися.
Ви вже побачили залу. Зараз подивимось на те, що ми підготували для аніматорів.
У нас не суто дитячий івент, іменинниці всього рік, і це свято здебільшого для дорослих, тому від дитячих аніматорів ми відмовились одразу.
Нам було замало декору. Нам хотілося, щоб аніматори були з головами різноманітних риб.
Такі специфічні маски не існували в Україні, тому ми виготовляли ці образи спеціально для цієї події.
Це найскладніше для того, щоб в ній працювати. Ану, приміряєш?
Також ці аніматори приймали активну участь у шоу-програмі. Вони танцювали та допомагали ведучому. Це була задача із зірочкою – знайти людей, що вміють взаємодіяти з гостями, танцювати, ну і взагалі гарно рухатися в умовах поганої видимості. У масках дуже важко працювати, бо вони нелегкі, там парко, та бачити ти можеш все через невеличкі отвори. Було декілька репетицій, і одна з них безпосередньо на паркеті.
І отака у нас буде взаємодія з гостями. Ми так все продумали, щоб деякі аніматори були німі. Я правильно сказала українською мовою? Тобто вони там все бачать, але не можуть розмовляти. І деякі аніматори будуть спілкуватися, але вже без масок.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Маршуса идем. Идем. Да, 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 да. Шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре,
У нас відбувається магія. Зараз ми робимо, як ви бачите, деякі кадри. Це буде е, інтро для роликів. Тобто наші риби всі вони затанцювали, а потім ще буде дискобол, це буде взагалі розрив. Ці маски були виготовлені заздалегідь для того, щоб танцори могли їх забрати, їх поміряти, зробити репетицію. І зараз ще дуже важливо перед самим банкетом зробити репетицію на паркеті, тому що може бути слизько, незручно, і вони повинні розуміти всі-всі ризики. Як бачите, у нас є зона бармена. Там зараз немає бармена, але він згодом з'явиться. І гості зможуть у переривах підходити та брати собі красиві та смачні коктейлі.
Який же дитячий день народження без торта? Ми узгодили розмір, форму, кольори, обирали морських істот і придумали, що всередині повинен бути акваріум, де риби будуть начебто плавати.
Мені важко дихати, як це гарно.
Я дуже рада.
Я взагалі у шоці, наскільки ви передали те, що ми просили. У нас, напевно, це була найдовша наша переписка із кондитером за всю історію нашої праці. Так, мені потрібно побачити просто деталі, що можна додати.
Зараз.
Угу. У нас все їстівне, я правильно розумію?
Так, все їстівне, але все на шпажечках. І тут е, є між ними ще підложка.
І... Ага. Оце зараз ви скажете, це офіціантам.
Добре.
А медузки також їстівні.
Так.
То як картошка, картопля?
Ні, там не картопля, там е, рисові кульки.
Ага, ну тобто воно також їстівне. Просто якщо мене запитають.
Кондитерські вироби приїжджають на майданчик вже готовими, але на місці майстри завжди перевіряють їх цілісність та додають крихкі або об'ємні елементи. Торт ми подавали у залі, але дуже часто ми робимо для нього окремо фото та відеозйомку. До речі, весь кенді-бар був у єдиному з ним стилі, ті самі кольори та елементи декору. Цей день був дуже насичений шоу-програмою. Ми знайшли крутий номер у лед-костюмах, який нам нагадав танець медуз. Ми його замовляли з іншого міста, бо він ідеально відображав ідею свята. У нас також було шоу мильних бульбашок і магії додав фокусник. Доповненням стали ще декілька танцювальних номерів та по завершенню паперове шоу, яке не залишило байдужим не те щоб дітей, а й жодного дорослого. У такого форматі свята у нас не було великої кількості інтерактивів, ведучий здебільшого спілкувався із гостями. Якщо ви запитаєте, що було найважчим, це навіть не узгодження декору, це не технічне оснащення та навіть не логістика монтажів. Найскладнішим було зібрати команду. Із Харкова у нас було тільки декілька спеціалістів, всі інші були з інших міст України.
Наша команда залюбки організує будь-яке ваше свято. Не забудьте поставити лайк цьому відео, залишайте ваші коментарі та перевірте підписку. До речі, кількість кульок тільки у банкетній залі була біля п'ятнадцяти тисяч одиниць. Святкуйте свята і слава Україні!